У нас чи не в нас, в цей чи інший час, далеко чи близько, високо чи низько відбулися ці події. Чи то правда, чи то мрії. Дійсність вигадку зміняє, тільки Бог, напевно, знає. Вірити в дива суцільні, предріздвяно швидкопливні, чи то фарсом все назвати. Вам, глядач нас, вирішати. У черзі за різдвяними замовленнями у небесній канцелярії співають янголи. Так ніби співає солдатський стрій. Всі однакові, серйозні, дуже сконцентровані на справі. Янгол. Ми вісники свято різдвяного, від щастя та щирості п'яного. Ми виконавці, ми свята гаранти, ми янголи неба, різдвяні сержанти, ми голуби пошти веселого свята. В нас купа замовлень, бо ми, янголята, до кожної хати, лікарні, палати повинні принести ми крапельку свята, повинні ми настрій людей підіймати, дорослих вітати, з малечою грати. Замовлень багато. Немає хвилинки дивитись на те, як палають ялинки. Спливаємо в лава гарячий цей час. Ми бачимо свято без зайвих прикрас. Немає на дива ні часу, ні сили. Замовлення взяли і знов полетіли. Все вчасно роздати, не сплутати мрії. Свята потребують від янголів дії. Ми всі на роботі, нам всім не до жартів. Ми світлого свята, безрадісна варта. В тій же черзі стоїть маленьке, невгамовне янголятко. Не таке, як всі, співає собі само. Янголятко. Я янголятко різдвяного свята. У мене пригод та історій багато. Безмежне завдань, я весь час поспішаю. Буває таке, що колись не встигаю. Буває й гірше. Трапляються дні, коли я виконую зовсім не ті бажання людські, якими забиті всі вільні хвилини, різдвяні всі миті, передсвяткові та новорічні, казкові, сміливі та фантастичні. Тому Мерседес, тій шлюб, ніби з картинки. І я під різдвяні цяцькові ялинки повинен нести подих сказки. Без тіні. І ось присягаюсь, що буду віднині найянголятнішим янголом свята.
Голос зверху перериває спів різким голосом. Не будеш, бо в тебе боргів повна хата. Янголятко. Я не розумію. Прошу, поясніть. Голос зверху. Зніміть з нього крила і німб відберіть. Янголятко. Це дуже жорстоко мене так карати. Голос зверху. Не треба в небесній приймальні кричати. Хто того року попутав бажання? Хто відповідальний за їх виконання? Наплутав ти все, що тобі доручали. Від страху в Різдво діти гучно кричали. Ти їм кажана подарив, а вони чекали від тебе настільні дві гри, а вчений й досі тваринку чекає. На скрипці музика донині не грає, не бачили песика в свято сестрички. Але в них є все для рибальства та річки. Якщо ти не виправиш все це, мій друже, мені до пояснень різдвяних байдуже. Немає на небі ні зірки, ні хмарки, де б я не почув хоч би жодної скарги на тебе, соколику, йди, виправляй. І янгольську мантію швидко знімай. Янголятко. Не можна ж за це так жорстоко карати. Через дрібниці не треба втрачати гумор та радість різдвяного свята. Я впевнений, що полюбили малята того кажана і тваринка в безпеці, а вчений тримав би його, мов фортеці. На досліди він кажана замовляв. Тому я тваринку від нього сховав. Не можна сказати, щоб я не зробив. Я просто не маю на досліди сил. І сестричкам рибальства на користь піде. Їх тато з собою на літо візьме. <clears throat> А скрипка й скрипаль розійшлись того року, бо сусід скрипаля нам підкинув мороку. Музика в квартирі так голосно грає, що від мігренів під'їзд весь страждає. Коли не приніс інструмент музиканту, життя врятував я музиці таланту. Голос зверху. Щоб ти не казав, ти боржник, виправляй. Янголятко. То хоч поясніть, не спішіть, постривай. Голос зверху. Ти попереднє Різдво прогуляв. Навколо геть скарги, немає похвал. Забув ти щось особливе торік, і віри вогонь в багатьох душах зник.
Провина твоя. Виправляй, поспішай. Забуті бажання ти всі пригадай. Виконуй. І знов повертайся до нас. Янголятко. Це жарт? 1 квітня? Ховайся. Атас! З маленького янголятка знімають усі янгольські відзнаки, він йде зі сцени, а черга з янголів продовжує співати. Ви чули? Звільнили. Кого тут звільнили? Без права повернення? Без краплі надії. Він надто був впевнений, він був як дивак. Як працювати з таким? А ніяк. Він в хмарах вітає, на всіх не зневажає. Він вірить у диво, режим зневажає. А ми не повинні, як він, жартувати. Ми дуже серйозні, бо ми янголята. Всі йдуть. На сцену виходить маленький янгол, якого тільки що вигнали з небесної канцелярії, янголятко. Що ж, ось я й на землі. Тут все чуже тепер мені. Що знаю я про цих людей? А головне, нема ідей, як я повинен обернутись, щоб на хмаринку повернутись. <clears throat> Згадаю добре, що було, що того року загуло, що я не встиг, що пропустив, на що не вистачило сил. А ось я пригадав. Ха, дивак хотів собі залізний гак, щоб від сусіда боронити межу. Чи можу я таке дарити? І ось йому тоді приніс квитки і 5 нових валіз, щоб він з дружиною взяли і замість чвар відпочили. А ось ще був один момент, коли бажав поліцієнт. Йому я замість знака «Стоп» замовив файний гороскоп, який пообіцяв йому дружину, тещу і доньку відправити кудись на схід або туди, де й криги і лід. На сцені з'являється людина в лохміттях і дуже сумно співає. То не вітер, то не дим, точиться по світі. То не вітер, то не дим, точиться по світі. Увійде свято в кожен дім, зайде, згине вмиті. Не несуть тепла свята, <laughs> не несуть надії. Час пливе, зійде зоря, розчиняться мрії. Для людей є світлим свято, коли в кошику багато. На коляду, на щедрова, подарована грошова. Я не вірю у дива, у святкові байки. Це не свято, а ганьба. Дзвони, мов нагайки. Сповістять про час Різдва, але те лякає, що вся хрещена земля щедриків чекає. А якщо від цього свята не збагачується хата, сум усіх гризе в душі, чи то свято, чи то ні.
Янголятко. Ха! Хто ж таке в Різдво співає? Всіх людей святих лякає. Хто не вірить в дива? Озирнися живо. Я є світлий янгол свята. Знають навіть немовлята, що дива в житті існують, від біди вони рятують. Так ти кажеш, що не віриш. І про диво ти не мрієш. Тобі гроші не потрібні, ані крупні, ані дрібні. Теплий дім, хутряна шуба. Добро ти живеш без шлюбу. Ні пилини, ні билини, ні дитини, ні дружини. Від бажань усіх ти вільний. Людина в лахміттях. Так, я просто божевільний. Янголятко. Ха-ха-ха! Тепер мені все ясно. З глузду з'їхавши. Прекрасно. Підіймає голову догори. Ще кого з моєю вдачею я зустріну на додачу. Ти глузуєш? Ти жартуєш? Божевільний. Теж підіймає голову догори. Ти нікого не почуєш. Там ніхто нас не чекає. Світу іншого немає. Зірочки та вітер сильний. Може, й ти в нас божевільний. Янголятко здивовано відходить від божевільного. Геть мене те не чіпай. Є терпінню всьому край. До Різдва 2 дні лишилось, варта янгольська з ніг збилась, роздавати всім дарунки, цінні кошики і пакунки, а ти кажеш, див немає, не існує, не буває. Божевільний. Ти віриш у дива, я бачу, ти мрієш. Тоді ти скоріше мене зрозумієш. Ти кажеш про янголів і про бажання, про щирі думки та про їх виконання. А як ти поясниш оце? Не чекав? Божевільний подає янголу сумку з листами від людей з бажаннями. Янголятко. О, Господи мій, я нарешті згадав. Я так вихвалявся, з собою пишався, що врешті забув, що де ще залишався окремих листівок, бажань особливих, не в міру важких, але дуже важливих. Божевільний. Його я знайшов ще торік у снігах. Янголятко. Фіаско, провал, то мій янгольський крах. Тепер стало ясно, за що пожурили і з неба з ганьбою на землю спустили. А поки не виправлю тої біди, цього не пробачать мені на горі. Божевільний. Не знаю, чи янгол ти, чи чарівник, чи божевільний, чи рятівник. Але прочитай, чого хочуть вони. В листах їх немає ні фарсу, ні гри. Чого ж їх бажання в снігах поховали? Їх просто забули, про них не згадали, як вірити їм.
Вказує на листи. Янголятко. Але ж вірять вони. Божевільний. Вважаю, що ні, вони в світі самі. Без віри, підтримки. Ось лист, прочитай. І вірять чи ні, потім сам вирішай. Янгол відкриває перший лист і читає. На сцену виходить молода жінка і каже від імені тієї людини, що писала листа. Молода жінка. Я мрію про мир у кожній країні. Віднині до віку, навіки віднині. Я янголів прошу синів повертати до мати та батька, до рідної хати. Про злагоду мрію у рідній країні. До віку віднині, навіки віднині. Жінка йде. Янгол відкриває іншого листа. На сцену виходить хлопчик з братиком. Маленький хлопчик. Я вдячний за все і багато не прошу. Я дуже дорослий, все винести зможе. Не треба мені ні санчат, ні дарунків, ні іграшок, щедриків, інших пакунків. Ми просимо разом із маленьким братом. Нехай наша мама помириться з татом. Відкривається третій лист. Виходить людина з валізами. Людина з валізами. Дякую дуже за все, що я маю. За те, що весь всесвіт в обіймах тримаю. За дива подій, за віру у мрії, за те, що даєш мені силу для дії. Я прошу одного – адресу змінити. І в теплі країни, як птах, полетіти. Прошу допомоги в отриманні візи. Я так сподіваюся, що навіть валізи зібрав і чекаю, мій янгол, благаю. Зроби яв'ю сни, де адресу міняю. Відкривається четвертий лист. На сцену виходить жінка з пов'язкою на очах. Жінка. В цей світлий, великий і радісний час я хочу одного – побачити вас. Радіти, як діти, від барв бути сите, і погляд, мов душа навіки відкрити. Нехай сивина на моїй голові. Я мрію про те, щоб побачити її. Янголятко. Я знаю напевно, що маю робити. В серця розчарованих віру вселити. Як міг я забути і поряд не йти, коли ці нещасні так вірять мені? Я йду. Мені треба багато зробити, щоб люди змогли свято знову радіти.
Божевільний збирався йти, але згадав про сумку з листами. Іди, я тебе не тримаю. Стривай. Ось інші листи, ти їх теж забирай. Я їх не читав, але знаю і вірю, вони всі чекають на здійснення мрії. Вогника теплого, свята різдвяного. Янголятко. Світлого їм, а для тебе що, тьмяного? Ти не радієш, не віриш, не мрієш. Зневагу до свята ти світлого сієш. Та що з божевільного врешті нам взяти? Хоча б наостанок ти міг загадати, то мій тобі дар. Загадай, що бажаєш, божевільний. Ти щедрістю ніби сокири вражаєш. А знаєш, чого це я став божевільним? Янголятко. Бо з глузду ти з'їхав, від правил став вільним. Божевільний. Ні, брате, тому що я мріяв про дива, про неосягнене, про неможливе. І поки був в силах, і поки був в змозі, копав я колодязь ось там, при дорозі, щоб пташечки, люди, тварини сюди приходили влітку напитись води. Це діло моє, але скаржиться тіло на те, що з роками розтрачена сила, води не побачив, людей насмішив, а головне, віру в діло лишив. Я хочу довести, що диво існує, але весь народ з мене тільки глазує. Ніхто не сказав, що він мужній чи сильний. Всі кажуть про мене, що я божевільний. Мені не важливо, що кажуть вони. Тс, не слухай їх, мені байдуже всі. Але якщо з янголом доля звела, водою наповни доверху від дна. Колодязь, що вирив на інших не схожий, один божевільний. І хай перехожий здивується силі бажання та віри, коли доторкнеться до чаші без міри. Янголятко, а що ж ти для себе тоді загадаєш? Божевільний. Бувай. Іде зі сцени. Янголятко. Щасливий ти тим, що коня напуваєш. Ти не божевільний, ти світлий, як свято. Ти вибач, але в мене справ так багато. Нехай твій колодязь наповненим буде, і світ християнський, як дим розповсюдить про дива чарівні та божевільні, про наміри щирі і помисли сильні.
Янголятко виходить зі сцени. На сцену виходить жінка з пов'язкою на очах і знімає її. Я дякую святу за право надії, за те, що збулися мої щирі мрії. Виходить маленький хлопчик з братом. Маленький хлопчик. За те, що ми з братом і тато, і мати на двір у сніжки йдемо разом всі грати. Виходить чоловік з валізами. За те, що почув мене янгол у свято. І їду я всесвіт великий пізнати. Виходить жінка, що співала про війну. Я вірю, мене мій янгол почує. Війна досі зброю на горе гартує. Але чула я, що дива йдуть по світі, і може вже зараз. Різдвяної миті, хвороби і війни назавжди вщухають. Всі люди землі в свято цього бажають. Хтось із присутніх на сцені співає. Я чув, що колодязь, що рив божевільний, наповнений вщерть, він віднині невільний. Хтось інший. Ну як після цього не вірити в диво? Янголятко. Ця думка чарівна, а мрія зваблива. Все те, що відбудеться з нами і вами, сплановано вірою і небесами. Хвилюйтесь, радійте, але не втрачайте надію на краще. Зі святом! Бувайте!